Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. І я, як завжди, традиційно вас вітаю з початком тижня. В Стімі та на PS Store раптово українізувалася назва третього Відьмака, а також опис.
Мисливці, винищувачі мерзоти цього світу, відьмаки.
Інтернетами вже ширяться чутки про повну локалізацію гри.
Так. Нарешті, курва.
Але існують і скептики, що стверджують, що то вступив у дію закон про українізацію інтернет-сторінок. А ось на четвертий Fallout українізація і справді є. Щоправда, фанатська і без DLC, але все ж посилання на сторінку Nexus Mod в описі. Koch Media перейменувався і тепер називається Play On.
Боже мій, це всім до дупи.
Тут Джеф Граб інсайдерив, що Eidos Montreal набралась нахабності, висміяла CD Projekt Red та збирається повернутися до франшизи Deus Ex і показати такий кіберпанк, який не змогли показати поляки.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Але тут, звідки не візьмись, вискакує Джейсон Шраєр з криками.
Брехня.
Канадські розробники із студії Alblune надихнулися симулятором кота під назвою Stray і вирішили створити симулятор миші. Ха, то вони ще не бачили симулятор білочки. А спонсор цієї новини пан Лаваш, посилання на його канал в описі під відео. Дуже-дуже неочікувано в Assassin's Creed Valhalla відкопали гарно захований костюм залізної людини. Виглядає футуристичненько. Неочікувані новини кіно. Ендрю Коджі повідомив, що йому сильно коротить зіграти Джіна Сакая в майбутній кіноадаптації Привида Цусіми від Sony. А на цьому все. Дякую, що дивились, ставили вподобайки, писали коментарі і проявляли будь-яку іншу активність під цим відео. І, звісно ж, дзвіночки. Не забувайте про дзвіночки. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Все.